Доброго дня! Сьогодні у нас урок номер 32 дробово-раціональні рівняння. Дробово-раціональні рівняння. Дробово-раціональні рівняння – це рівняння, в яких права або ліва частини рівняння, або обидві, є дробовими виразами. Класичний вид дробово-раціонального рівняння наступний: а поділити на b дорівнює 0, де а і b обидва вирази містять змінну. Наприклад, одразу приклад: х плюс 5 поділити на х мінус 2 дорівнює 0. Це класичний приклад в цьому рівнянні. Це у нас А, а це у нас Б. Дробово-раціональне рівняння заміняється на еквівалентну систему, в якій тільки чисельник може дорівнювати нулю, а знаменник, це ОДЗ даного рівняння, не дорівнює нулю. І замість рівняння ми можемо розв'язувати відповідну систему. На прикладі цього рівняння тоді х плюс 5 дорівнює нулю, а х мінус 2 не дорівнює нулю. Відповідно, розв'язуючи рівняння, ми отримаємо, що х повинен дорівнювати мінус 5, і це значення мінус 5 ми підставляємо під другу умову, під ОДЗ, для того, щоб перевірити, що ОДЗ виконується. І дійсно, мінус 5 мінус 2 не дорівнює 0, тому що це дорівнює мінус 7. Отже, ми можемо сказати, що розв'язком цього дробово-раціонального рівняння або еквівалентної йому системи є число мінус 5. Ми пишемо відповідь мінус 5. Може так бути, що в дробово-раціональному рівнянні обидві і ліва і права частини є дробовими виразами. Тобто, наприклад, А поділити на Б дорівнює С поділити на Д. В такому випадку, оскільки у нас у знаменниках цих дробових виразів є змінні, то краще за це скористатися все ж таки основною властивістю дробу, тобто перемножити навхрест, але поставити ОДЗ на обидві частини, і праву, і ліву. Тобто, таким чином ми заміняємо наше рівняння на еквівалентну систему, яка є наступною. А помножити на D дорівнює B помножити на C. При цьому знаменник першого дробу не дорівнює нулю і знаменник другого дробу не дорівнює нулю. Наприклад, Наприклад, розглянемо наступне рівняння: х квадрат плюс х поділити на х квадрат мінус 25 дорівнює 45 мінус 3х поділити на х квадрат мінус 25. В даному випадку у нас ще й знаменники вони є рівними, тому ми можемо перерівняти чисельники, не множачи навхрест мінус 3х, але при цьому ми повинні поставити умову на знаменник, що він не дорівнює 0. Відповідно, прирівнявши чисельники, ми отримаємо квадратне рівняння, тому ми переносимо всі доданки в одну сторону, наприклад, вліву буде плюс 4х мінус 45 дорівнює 0. А тут ми можемо розв'язувати, можемо не розв'язувати, залишити, що х квадрат мінус 25, не витрачати на це час, не дорівнює 0. А розв'язувати безпосередньо рівняння. Значить, скористаємося теоремою Вієта: х1 плюс х2 дорівнює мінус 4, х1 помножити на х2 дорівнює мінус 45. 45 за таблицею множення розкладається на 9 помножити на 5, тобто мінус 9 помножити на 5, мінус 9 плюс 5 буде якраз 4. Отже, х дорівнює мінус 9 або х дорівнює 5, але при цьому ці два розв'язки, ну, числа, які претендують на те, щоб бути розв'язком, треба підставити у ОДЗ, і виявляється, що коли ми підставляємо 5, то у нас 5 в квадраті мінус 25 не дорівнює 0, не виконується, тобто навпаки, це буде дорівнювати 0. Отже, серед цих двох чисел тільки мінус 9 буде розв'язком цього дробового раціонального рівняння. Звісно, що не завжди наші знаменники рівні між собою. Розглянемо приклад рівняння, в якому знаменники є різними. Наприклад, х квадрат поділити на 3х плюс 1 дорівнює 6х плюс 5 поділити на х.
Тут, ну, наприклад, так. І тепер ми множимо навхрест. Отримаємо х в кубі дорівнює 6х плюс 5 помножити на 3х плюс 1 і ставимо умову на відповідні знаменники, що 3х плюс 1 не дорівнює 0. Це просто як приклад. Воно тут виявляється кубічним, а кубічних рівнянь не буде на НМТ, окрім для яких можна використати заміну, тут навряд чи, тому що я його вигадала. Значить, х не дорівнює нулю також. І таким чином ми розв'язуємо рівняння, знаходимо його розв'язки, якщо вони є. У кубічного рівняння є принаймні один дійсний розв'язок і два комплексно спряжених або три дійсні розв'язки, але вони можуть бути і раціональними. Ну, так чи інакше, ми розв'язуємо рівняння, потім підставляємо під обидві умови і дивимося, чи вони виконуються. І, відповідно, вирішуємо питання щодо відповіді.